Собор, що пережив навалу монголів, радянську владу, німецьку окупацію та пожежі.
Софія Київська – єдиний у світі храм, де повністю зберігся комплекс мозаїк одинадцятого століття. сто сімдесят сім відтінків смальти, жодної фарби.
Найвідоміша з них – шестиметрова Оранта. Недарма кажуть, поки стоїть Оранта, стоїть Київ.
Собор закладено за князя Володимира у тисяча одинадцятому, а завершено за Ярослава Мудрого близько тисяча тридцять сьомого. Саме тут діяли перша бібліотека та школа Русі.
На стінах понад сім з половиною тисяч графіті одинадцятого-вісімнадцятого століть. Серед них некролог Ярослава. У некрополі спочивають Ярослав Мудрий, Всеволод Ярославич і Володимир Мономах.
Над собором височіє сімдесятишестиметрова барокова дзвіниця з велетенським дзвоном Мазепа, відлитим у тисяча сімсот п'ятому році.
Софія не лише храм, це тисячолітній архів України, висічений у камені.
Фіть, і тепер ти знаєш більше за інших.